Я Катя і народилася з вагою два кілограми.
Я Вітя народився з вагою два двісті. Мене звати Остап. Я народився маленьким з вагою дев'ятсот вісімдесят грам. Я Богдана. Я Тана. Моя вага п'ять. Моя два. Два. Я Олег народився з вагою два сто.
Я Валерія народилася з вагою один кілограм шістсот грам.
Я Влад народився з вагою два кілограми.
Я Роман, народився з вагою два кілограми п'ятдесят грам.
І таких, як ми, у світі п'ятнадцять мільйонів. Щоб вижити, нам потрібно любов, тепло,
Мамусине молоко
або розчини для харчування,
інкубатори, лампи фототерапії, апарат для підтримки дихання,
якісний та безпечний догляд і лікування.
І багато-багато пульсоксиметрів.
сімнадцяте листопада. Міжнародний день передчасно народженої дитини.